Вітаю, друзі! Сьогодні вам на огляд пропоную пам'ятну медаль срібну. Взяв продемонструвати в оренду. Значить, сертифікат пам'ятної медалі. Державне казначейство України. Так, англійською мовою. Цим сертифікатом Національний банк України гарантує високу якість виготовлення цієї пам'ятної медалі. Медаль відкарбована на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Підпис голови Стельмаха. Значить, пам'ятна медаль із срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби масою тридцять одна ціла одна десята грама в чистоті, а загальна маса тридцять три цілих сім десятих має бути. Діаметр тридцять вісім цілих п'ять десятих міліметра, гурт гладкий, дата випуску дві тисячі п'ятий рік. Ця пам'ятна медаль випущена з нагоди десятої річниці з дня утворення Державного казначейства України. Ось така медаль. Давайте я відкрию. Її вже чиїсь рученьки мацали, тому її можна держати ось так. Так, фокус є. Якийсь начебто слабий фокус. Ось так, значить, виглядає ця медаль, друзі. Написано Державне казначейство України. По, в центрі графічне зображення гривні. Якесь коло розділене навпіл. Праворуч малий державний герб України, тризуб. Внизу надпис Аргентум дев'ятсот п'ятдесят два, що означає Аргентум срібло, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України і вага монети в чистоті срібла. Вага срібла тридцять одна ціла одна десята грама. Ось так ось. Гурт гладкий. Що там у нас на гурті? Нічого не написано, да? Ніяких написів немає. Так, інша сторона. На зворотній стороні десятка. Ювілей мається на увазі десять років Державному казначейству України.
Справа та зліва гілки. Що це за рослина, не знаю. Опис не знайшов в інтернеті офіційний. Якийсь дуб чи хто це. Внизу дві тисячі п'ятий рік. Рік карбування медалі. Ось така. Ну давайте кинемо її на віс-, на веті, на терези. Що нас покажуть китайський вимірювальний пристрій. тридцять три, що там має бути? тридцять три і сім. тридцять три дев'яносто три. Ну, мабуть, похибка. тридцять три і дев'ять. Ось така, друзі, медаль. Державне казначейство України було створене в дев'яносто п'ятому році. Проіснувало до дві тисячі одинадцятого року. В одинадцятому році воно реформовано в Державну казначейську службу. Хто не жна-, не знає, Державне казначейство – це орган державної влади, схожий трохи на банк. В ньому обліковуються кошти, бюджетні кошти, надходження і видатки. Колись бюджет обслуговувався ще в банку Україна, який збанкрутував десь у дві тисячі першому році, здається. Ось така ось медаль. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей в ефірі.